На тому тижні відбулись сходи громадян сільських та селищних рад Лозівського району, в яких також приймали участь керівники району та керівники районних служб. Метою зібрань були звіти голів сільських та селищних рад про ту роботу, яку вони та їх виконкоми робили за останні та попередні роки. Також мешканці мали змогу віч-на-віч поспілкуватися з керівниками району. Сходи громадян відбулись вже в половині сільських рад Лозівщини, і в кожній сільській раді спостерігався деякий контраст. Якщо вдатися до аналізу сходів та підбити підсумки першої половини звітної кампанії, то можна побачити, що є питання, проблемні питання у громади, які їх об'єднують у спільному невирішенні. А бувало й таке, що, на думку посадовців, громада має повне право проблему вирішити на місці, не звертаючись десь в Лозову, а то й далі. Одним з наболілих питань на селі є питання молока та його збуту підприємствам молокопереробки.
Якийсь контроль є на це.
А що це таке?
Это частные предприниматели. У вас договора с ними есть?
Откуда вони у нас
Ну так а чего вы вопросы тогда задаете? Нас запугивают всего-навсего. И за бесценок забирают это молоко. А вы соглашаетесь, и в каждом селе так же. Если он сегодня у вас не купит, а завтра в другом селе не купит, подымет цену, аж бегом подымет.
Ціна молока при здачі закупникам населення не влаштовує, проте усі молоко здають, мотивуючи це тим, що з поганої вівці хоч вовни шмат. Впливати на ціну молока райдержадміністрація не вправі і не може по закону, говорив на сходах голова Сергій Красноперов. Також на сходах усіх сільських громад гостро ставилось питання транспортного обслуговування. Емоції вирували, коли згадувались історії людей похилого віку, які мали недобрі розмови з водіями маршруток.
Приїхав у неділю, поїхав в Лозову. В понеділок їду в оцей. До Приволля довіз, а я з Федоровим. Каже, вставай, я далі не їду.
Доїхали, і мені ще 4 кілометри йдуть пішком. Внимательно, да?
Получается, с Лозовой мы чем-то можем уехать, а в Лозовую приехать нечем.
Приходимо до врачів, покуда пройдеш, ніколи бросаєш кабінет і йдеш на автобус. Почему? Потому що у 12:25 нема автобуса.
Фактически я вожу за те деньги, вы проехали, я взял эти деньги, заправился, заплатил зарплату водителю, заплатил налоги, все как положено, отремонтировал машину, и за это я вожу.
За сколько лет в бюджет не было дано ни одной копейки. Я не бюджетная организация, я правильно говорю, что я говорю?
Іншими словами, у людини є бізнес, і вона рахує свої гроші та шукає шляхи заробітку. На збиткові та невигідні маршрути недоцільно працювати, але влада району умовляє перевізників не припиняти роботу, інколи це вдається дуже важко.
Мы их держим за руки и за ноги, чтобы не побросали то, что есть. Вот поверьте, правильно, потому что газ подорожал, они на газу ездят не на бензине, а на природном газу. Запчасти подорожали и так далее, и так далее. У нас 27 маршрутов, и, к сожалению, почти они все убыточные. Тот перевозчик, который есть, он получает в городе Лозовая и перекрывает расходы в Лозовском районе. Если было здесь это прибыльное дело, оно частное, то тут бы очередь стояла. Я вам отвечаю.
Зараз скрутні часи переживає ціла держава, скрізь все дорожчає і до чого це приведе, невідомо. Але влада району усі нарікання мешканців громади прийняла до уваги та намагатиметься вирішити з позитивом для мешканців. В районі значно відрізняється і рівень життя в сільських радах. Порівняти можна сусідів Бунаківську та Павлівську сільради. Сходи громадян в цих сільських радах проходили в один день. В Бунаковому на зустріч громадяни прийшли, але голови їхньої ради не було. Мабуть, нічого було сказати односельчанам.
Була стаття про, ну, Катерину Гаврилівну, у якій вона про себе таке розказувала, і асфальт в селі положений. Він положений тільки в неї в дворі. Проїдьтеся після цього того, проїдьтеся по всьому селі, подивіться, чи хоч одна ямка залатана. Це моє таке. Ви можете не звертати на це уваги. Ну те, що читають, і те, що робиться, це дві великі різниці.
Я зрозумів, я Гавриловну, как только она выйдет с отпуска, мы ее до себе запрошу, побалакаємо и разберемся, что она здесь сделала и чего не сделала.
На території Бунаківщини наочний безлад, тому люди обурені, без настрою та купою невирішених проблем. Якщо потрапити на територію сусідньої Павлівської сільради, то це як на іншу планету. Тут теж проблем діжка з горкою, але їх вирішують і не створюють нові. В Павлівській сільській раді мешканці аплодували місцевому голові за доповідь правдиву та змістовну. Віктор Долгополов розповідав про зроблене, охопивши все – від проблем окремих селян до стосунків з посадовцями вищих рангів. Віддача громаді голови та його помічників відчувається, говорили присутні селяни. Школа працює, клуб не розвалили, світло є, інтернет для молоді та інші важливі дрібниці теж в наявності.
У нас є на бюджеті розвитку 30 тисяч 750 гривень. Ми вирішили їх, ці кошти, использовать на освітлення. Почнемо ми на в'їзді з вулиці. Проєкт є з вулиці Садової, Павловки. Я думаю, ні у кого заперечень не буде з цього приводу.
Освітлимо вулицю Садову.
Єдиний недолік, який ще об'єднує громадян Лозівського району, так це неякісне обслуговування Укрпошти та Укртелекому. Люди не чують радіо, не дзвонять по телефону і мобільний зв'язок не всюди, та не читають газети. На селі можна констатувати інформаційний голод.
Телефон у вас не работает.
У нас не работает. 4 місяці не роблять телефони, ніхто.
Я виписала газету «Голос Лозівщини». Я її отримую. Вівторок я отримую в четвер. Сьогодні мені принесли, слава Богу, сьогодні мені передали. Я не в почтовому ящику отримала.
Звоните, мой телефон 26400 городской, пожалуйста, если какие-то проблемы будут на будущее.
Це питання тієї ж ланки, що і молоко з маршрутками. Біда радіо та газет не залежить від керівників підрозділів, які працюють в райцентрі. Складна ситуація починається з недофінансування, з маленьких зарплат працівників Укртелекому та Укрпошти, з низьких продажів продукції, яку реалізують листоноші в селах. Це все призвело до нерентабельності і як вихід з ситуації керівництво з Києва та Харкова вирішило скоротити працівників зв'язку і телеграфу заради економії. Результат цього – село невдоволене. Аби вирішити питання з поштою і телефонами, керівники району будуть звертатися до очільників Укрпошти та Укртелекому, будуть доповідати губернаторові та знаходити шляхи вирішення проблеми, великої проблеми.
Центральное управление Харьков, Киев убирают, а мы будем просить и требовать, чтобы их вернули обратно.
Вот им, она їх убрала. Ось.
Мы за это и говорим.
З медициною на селі поки все добре, але не зовсім. В Надеждівці карета швидкої допомоги є каретою з минулого. Старенький УАЗ може ще більше нашкодити хворому, доки того привезуть до лікарні.
У мене у мужа був інсульт, і ми поки довезли його, вона на ходу відкрили задні двері. І вона вся тарахтить. Ну, в общем-то, невыносимо возити больных людей.
Гадаємо, що це питання буде вирішено. Але прошлой осенью, по-моему, если я не ошибаюсь, дві новенькі скорої помощи на город Лозову, Лозовской район дали. І швидкі допомоги теж відокремлений підрозділ, який підпорядковується на напрямки Харкова.
Мешканці просили направити в села такі ж автомобілі швидкої, які і в місті. Але що зробиться з новими автівками, коли вони поїздять по дорогах Лозівщини – питання, яке теж ставить під сумнів якісне медичне обслуговування. В селах купа проблем, з ними керівники вже другий тиждень знайомляться. На жаль, поки багато питань не вирішено, але поступово розглядатиметься все. Громада Лозівщини теж не повинна сидіти і чекати, коли районні керманичі створять диво. Диво селяни спроможні створити самі, своєю працею, наполегливістю і в умовах єдності. Адже маленьке село, якщо згуртується і стане чи не єдиною родиною, виживе в будь-яких кризових ситуаціях. Подорожі районом по сільських радах продовжаться ще на цьому тижні. Попереду 8 сільських рад.